Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія «5 хвилин літературного фуршету» і я, її ведучий Олексійко. Григорій Якович Храпач. Талант, народжений в селі. Вчитель, філософ, письменник, казкар, художник, музикант. Народився 23 червня 1924 році на Хмельниччині. Йому з малолітства доводилось пробиватись крізь колючі терні життя. Батьків хліборобів під час колективізації вивезли за Урал, де зникли їхні сліди. Будучи сиротою, пережив голодомор, репресії та німецьку окупацію. У мобілізованого Григорія назавжди залишились гіркі спогади участі у боях. Та ще з дитинства прагнув творити щось прекрасне. І це прагнення повело його в Львівський інститут прикладного і декоративного мистецтва. Працює вчителем і заочно закінчує філологічний факультет Франкового університету. Відтоді жив, працював, творив у рідних Гелетинцях. Тут він ще в юному віці робив перші літературні спроби. Тут написав усі свої книжки, збірки віршів, загадок, казок, оповідань, які перекладені на десятки мов народів світу. У навчальних підручниках теж друкуються його оповідання, загадки. Мав численні відзнаки за свої твори, відзначені грамотами, його живописні роботи, які зберігаються як родинні реліквії. До нестями був закоханий в українську пісню, зокрема, «Взяв би я бандуру», «Гуцулка Ксеня», «Гей, соколи». Чудово грав на скрипці. Григорій Храпач багато книг видав для дітей, і вони викликають неабиякий інтерес у малечі, бо він умів творити якось по-особливому. Його письменницька та малярська спадщина залишається з нами назавжди. Малярство — така ж поезія душі, як і словесна, мовив Григорій Якович Храпач. На все добре. З вами був ведучий Олексій Рабій. До нових зустрічей. Па-па!